Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам рецепт помідори по- корейськи на зиму. Хочу одразу сказати, що ця назва мені не подобається, тому що я прожив 10 років в Південній Кореї і хочу вам сказати, ніякого відношення ні ці помідори, ні морква по- корейськи до Кореї не мають. Але у нас називають це так, тому не я придумав цю назву, тому помідори по- корейськи. Бажаю всім гарного перегляду і смачного. Отже, друзі, нам знадобиться 4 кг помідорів. Бажано такі сливки, тугі. От. У мене вони різні, тому що у нас помідори свої, але обов'язково вони повинні бути тугими, тому що вони розпадуться. От. 4 кг помідорів. Далі 400 г моркви. У нас у цьому році ось така морква якась чудернацька кругла, неважливо. 400 грам моркви. Далі перець болгарський. Також 400 грам. Довгий, круглий, червоний, зелений, жовтий, неважливо. 400 грам. Далі 200 грам цибулі. От. Ну, у мене от 7 штук таких от невеличких. 200 грам. 200 грам часнику. Далі зелень, петрушка і базилік. Я беру на око. От петрушки, можливо, я навіть не всю цю буду використовувати, я по ходу подивлюся. Якщо вам подобається, кладіть більше, ні, менше. Також те саме з базиліком. І далі йдуть спеції. Основа — це приправа до моркви по- корейськи. Ось. Далі коріандр і перець чорний мелений. Можете додати за своїм смаком ще паприку, або суміш перців, або червоний гіркий перець. Це вже як вам захочеться. Я буду додавати от саме так. Далі помідори ріжемо навпіл. От, і прибираємо оцю, от, як сказати, гузенечко. Оце. Далі перець ріжемо дрібненькою соломкою. Моркву натираємо на тертушку для моркви по- корейськи. Цибулю ріжемо півкільцями. Часник видавлюємо на часникодавку. Значить, зелень нашу ріжемо дрібненько. Все це ми ріжемо в одну велику миску. Зараз я все це зроблю і далі продовжу. Ось, друзі, все порізав, моркву потер і в останню чергу я видавив часник по центру. Отак от. От, туди додав Значить, 2,5 столові ложки солі. Дивіться, зараз сіль різна, тому краще 2,5, потім, якщо що, додати. Але я додав 2,5 столові ложки солі, 4 столові ложки цукру. Далі спеції, 2 пачки приправи для моркви по-корейськи. Далі столову ложку коріандру і чайну ложку чорного меленого перцю. Ви можете ще додати гіркий перець, це вже за вашим смаком. От також я отак все по центру висипав. Далі додаємо олію, 200 мл олії. Ми доводимо її майже до кипіння. Так, будьте обережні, тому що вона зараз буде реакція. От, тому 200 мл гарячої олії. Так. О, бачите, мабуть, недостатньо нагрів, реакції не було, але нічого страшного, до речі, деякі олію ллють холодну. Тому дивіться, я нагрів, але бачите, недостатньо. І додаємо оцту 100 мл. От. Ну, вже запах пішов дуже смачний. Тепер все це акуратно перемішуємо і залишаємо хвилин на 5, от, щоб всі ці наші овочі потоваришували один з одним і пустили сік. От, зараз я перемішаю і далі продовжу. От, друзі, подивіться, яка краса у мене вийшла. От тепер накладаємо помідорчики в чистенькі баночки. Ось так от. До речі, це помідори тугі, вони багато соку не виділяють. Ось подивіться, соку зовсім мало. От. Але ми потрішки отак сік ще й додаємо у баночку. Отак от. Отак от плотненько. Накладаємо повну баночку. Далі каструлю велику, застилаємо дно рушничком, наливаємо води от по горлечко і стерилізуємо. Якщо ви використовуєте літрову банку 25 хвилин, якщо півлітрову 15. От, зараз я все зроблю і покажу вам. Ось, друзі, баночки в каструлі, верніше в двох каструлях. До речі, з цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло 7 літрових баночок. От майте на увазі, звичайно, у вас може бути плюс-мінус, але ну, так от приблизно 7 баночок. Все. Зараз чекаю, поки закипить вода, і стерилізую 25 хвилин. Потім баночки закатую. Все, друзі. Дякую всім за перегляд. Дуже раджу вам цей рецепт для приготування. Ці помідори, до речі, будуть на смак такими, як і до стерилізації. От, тому дуже рекомендую. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!